Цінність сім'ї, цінність дружби, щоб людей щось об'єднувало, не тільки якісь там шкідливі звички, там якісь, не знаю, дурацькі приколи, е, війна проти когось там, е, протести проти когось, щоб людей якісь інші речі об'єднували, щоб люди могли дружити е, на, е, на основі е, високих духовних матерій, а не тільки на основі якихось е, стайних об'єднань. Без чесності цих цінностей не буде. Окрему увагу хочу приділити нашому колишньому генералу Залужному, який нещодавно в інтерв'ю заявив, що він дуже сильно переживає за українських дітей, що от у сучасної молоді, у сучасних українських дітей от недостатньо цінності, так, от воювати за державу, що це треба от з маличку прямо виховувати в дітях цінність, там стояти горою за державу, бути готовим, якщо треба, там вмерти за державу, віддати своє життя. І це така дуже страшна лицемірна риторика е, із вуст людини, яка утопила в крові е, своїми жахливими е, розпорядженнями української армії, зі своїми контрнаступами. Е, людина, яка несе відповідальність за величезну кількість українських смертей. І після цього він з горя чомусь не пішов у піхоту, щоб як е, такий е, сумлінний воїн, так, е, от піти з честю, е, піти з честю з цього життя, от е, знаючи, що от ти е, відправив на той світ дуже багато нашої піхоти, це було б справедливо, це було б як, не знаю, як кодекс самурая це було б, це було б як от харакірі собі зробити, але це було б чесно з точки зору військового генерала, який розпоряджався людськими життями. Твоя стратегія провалилася, твій шлях привів усю країну у глухий кут, так само, як і політичний шлях Зеленського. І саме геніальне, що ти зробив після свого просто е, жахливого керування українською армією, ти одягнув піджачок та поїхав в Англію. І сидиш собі там е, нога, нога на ногу і розсуждаєш про те, як треба українським дітям та українській молоді промивати мізки на предмет того, щоб у них не було ніякої цінності любові, взаємоповаги, дружби, взаємопорозуміння з іншими народами, особливо е, взаємопорозуміння з росіянами, якого нам не вистачає для того, щоб встановити мирний договір, щоб кровопролиття абсолютно дебілістичне е, припинилося. Ти ніяких висновків не зробив після е, цієї страшної війни.